Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Включила пісню, тут такі, ой, мої нерви просять ремонту. Та ні, вони вже отремонтовані, вже нормально. Так, мої ріднесенькі, 16:34, я вже їду додому. Ви знаєте, я ж така мала бути хазяйка сьогодні, да? Хотіла зварити суп з фрикадельками, утром зварила все на вінігрет, але я це все зроблю завтра утром. Знаєте, що я зараз хочу приїхати додому? Я зараз їхала, заїхала до Альоночки в солярій, дівчатка, на Краслободської. Обалденно класний солярій, чесно. Я люблю в Галактиду приїжджати в солярій. Лампи міняються, ось взяла кремчик. Я ходжу небагато. Я ходжу два рази примерно там, ну, три рази в місяць, да? От три рази в місяць так для поддержки. Я люблю, знаєте, щоб кожа була смугленька. Да, смуглесенька. Я собі розділася кремчиком, намастилась однотонно. І я люблю. Зараз така трошки я красненька, ну нічого, до вечора я потемнію. І приїду, мої хорошенькі, додому, дома чистесенько і пусто. Нікого нема. Нікого, буду одна. Піду помию свою Ані голову. Посміхатися. Я зараз теж приїду і буду посміхатися. Ні, я голову не буду зараз мити, я утром встану. Скільки того вінігрета робити, скільки того діла. Сіточка творить чудеса. А суп з фрикадельками — це саме просте, що може бути простого. Я це все зварю утром. Я встану в 4 часа. Все одно я завтра неділя, поїдемо з Лесею пізніше. Поїдемо на 8 часов. Я до 8 часов і їсти зварю. І головочку свою помию. І завтра приїде Анічка моя вже від мами. Завтра папа позвонив, привезе її. І побуде в понеділок в 11 вечора в неї автобус з ЖД вокзала. І в 4 утра з Кишиньова в неї вильот. Плакати не буду. Ну душа зжимається, чесно, нічого не хочу робити. Я ще, знаєте, що зроблю? Піду ляжу в її комнатки, ляжу, скрутюсь калачиком, одіну халат, скрутюсь калачиком, нічого не буду робити. Вона коли уїжджала, постіль поміняла, прибрала, дома ідеальна чистота, все перестірано, все чистесенько. Тільки зараз прийду, кину свої вещи в машинку. Піду помиюся і ляжу. Ляжу на бочок. Ви знаєте, навіть телевізор не хочу включати. Ну це поки я не хочу, але все одно робити нічого не буду. От нічого і все. Просто нічого. Так, що там, мої рідненькі? Вчора кажу Сашуні, помий мені машину. А він каже, завтра буде лівень. Ви бачите той лівень? Щас, Сашунечка, я тобі забула позвонити, сказати спасибо. Але хоч, слава Богу, заправив машину, мені повний бак. Якщо чесно, я машину не заправляю. Я її заправляю тоді, коли я, допустим, їду до мами, від мами, там, Яремчу з Яремчу. Тоді я її заправляю. А так я її не заправляю, навіть не знаю, з якої сторони у мене бак, якщо чесно. Сашунька все робить. Так що, мої красотулечки, такі в мене сьогодні плани на вечір, чесно, нічого не буду. Я думала, знаєте, обично приходиш з роботи, що зробиш? Ну нема що робити, просто все ідеальна чистота. Зараз заїду, покормлю своїх собачок, пограюся з ними, вони мене обсмокчуть і все. Обсмоктали, облизали, награлася. А у вас буває таке, да, мої хороші? Я ж утром хазяйка встала, зварила все на вінігрет.
Сьогодні думала, прийду зроблю. Не хочу, от не хочу. От ви знаєте, сьогодні, знаєте, тако не то, що там прямо заморила. Сьогодні була дійсно хороша робота, слава Богу. Ви знаєте, слава Богу за кожен день, я кажу, дякувати Богу за кожен день, який він у нас є. День лучше, день хуже. Ви знаєте, я на це не заморачую. Да, воно, звісно, ми всі хочемо, щоб воно було ідеально хорошо. Але так не виходить. Але ви знаєте, я хочу сказати, слава Богу. І в Яремчі Танюшка з Костіком молодці. І тут ми теж молодці. Всі ми молодці, всі ми з вами трудяшки, да? А я не буду нічого, чесно. От прийду додому зараз, правда кажу, я хоча сама собі це не вірю, і мені це Леся мені каже, да, я не вірю, що ти прийдеш і ляжеш. Кажу, Лесь, ти серйозно? Прийду, помиюся і просто ляжу. А утром встану я в 4 часа, 4:15. Відкрию свої гарненькі очки, правда, будильник наведу. Але я можу, до речі, і так встати, тому що Світочка творить чудеса, то і поки фрикадельки ті варяться, то вінігрет такой тільки джун-чун через сіточку. От придумали. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, нічого не буду. Ну, буває, да, таке, що от просто нічого не хочеш. Ні, якщо б я, допустим, знала, що вдома треба поміняти постіль, там прибрати, звісно, я це зробила. А так у мене ідеальна чистота, вже немає пилинки ніде. А утром я зварю суп з фрикаделечками, вінігрет. Що на вінігрет все зварено, господи, скільки того діла. Тільки розговора багато. На самом деле тільки треба буде покришити цибулю і огірочки. А сіточка творить чудеса. Так само суп з фрикадельками. Фарш уже є. Господи, зажарочку зробила. Фаршик є, все є. Все буде добре. Та, мої хороші, буде. Пілку взяла. Дивіться, бачите, мій друг. Він буде зі мною сюди їздити. Тут же у мене Леся сидить, а ззаді мій друг. Да. Мені так нравится. Ну що, якщо мені скучно, то з ним говорити. Подумаєш, що мені все одно, щоб не скучно було. Компанія у мене є завжди. Ой, щось бігом так хотіла сказати. Так, 16 градусів, время 16:42, боже, 16:42, ти їдеш додому, нічого не будеш робити. Ой, вчора мені Сашуня, знаєте, що подарив? Пилісос. Він каже мені, що ти не згинала з віничком, бо я ж говорила, той показала позорний свій віник. А він купив мені пилісос, щоб так взяла в ручки його, і оце з кущів він висасує листочки, все. Я скоро вже <laughs> машинка стирає, пилісос уже пилісос і в хаті, і там. Я не знаю, дівчатка, вже і що, всякі ж оці ж у нас, господи, хто варе їсти ще оця? Боже, це що склерозна? Ну, плита, понятне діло, а ця? Мамочка моя, ну ти що, серйозно? Ну, склерозна, дівчатка, що в нас ще варе їсти? Кинули крупу, вона мені точно треба вже лягати спати, я вже забула, що їсти варе, що не варе їсти. Ну, що варе їсти? Плита варе їсти, нам тільки треба кидати і все, все. Машинка стирає, пилісос вже пустила, він сам пилісоса. Нам уже, дівчатка, останеться тільки що робити? Нічого, напевно. Але що, слухайте, нічого. Ми знаходимо роботу. Що ні? Я думаю, робота завжди знаходиться. Вроді приходиш, починаєш одне робити, закінчуєш геть другим.
Холодна ніч, бокал просеко. Оба. Бокал просеко, да, дівчатка мої? Ні, не буду, бо зіп'юся. Ви що? Не буду. Не буду поки <laughs> пити. Це поки. А там як карта ляже, правильно, мої хороші? Я така трошки мокра, я така, знаєте, з солярія вийшла, та й поэтому я така трошки мокресенька. Утром помию голову, вже приготовлю їсти, помию голову. Ой, та й отакі діла. Такий день сьогодні такий, знаєте, ну, погода хороша. Мав бути дощ, чуєте? Зараз я наберу Сашуню, спитаю, а де ж той дощ, де той ливень? Сьогодні, каже, буде так 7-8. Телефон вже в цю руку взяла. Я ще з вами говорю. Я наче мала просто розказати, що я нічого вдома не буду робити. Але зараз я сьогодні на базарі взяла говяжі обрізочки, заїду своїх красотулечок, покормлю їх. Дівчатка, ви мене питаєте, що я їх не забираю? Я їх заберу, просто тут немає їм де бігати. А моїм собачкам вольєр не підходить, вони для вольєра не создані. Їм треба воля і свобода. Я вам хочу сказати, що я тут з ними більше граюсь, чим я в тому доміку жила. Це зараз Аня поки є. Аня уїде, ми тут будемо і там будемо, будемо скрізь. І утром Сашуня їх кормить, і в обід Сашуня заїжджає водичкою і міняє в будь-якому випадку. Ви знаєте, вони слюну пускають, воду треба міняти. А я ввечері заходжу, вони мене обсмоктали, облизали, я з ними погралась. А так, що приходжу з роботи, дала їсти, зайшла в хату. А тут приходжу, погралася, бо той кокос мені скаче на голову, куди хоче. Я їм розрішаю робити все, що хоче. Тут просто ограждення немає, а їм треба бігати. Вони три великі собачки. Ви за моїх собачок не переживайте, вони завжди за мною. І я їх тут більше бачу, тут більше з ними граю, чим на самом деле я там жила. Там що, зайшла. Так, мої хорошенькі, ну я буду говорити з вами 24 на 7, у мене ротик мій не закриється. Хочу вам сказати, що ваша Світулечка йде додому, миє ноги, одіває халатик і лягає, і буде лежати. Ні, я включу якийсь серіал, звісно. Нічого не робити. А завтра утречком встану. У мене на вінігрет уже зварено, фарш готовий. Утром встану, суп з фрикаделечками зварю, вінігретик зроблю, головку помию. Ну, це ж ви ж все будете бачити. Що ти, Свята, розказуєш, якщо це все буде з вами говоритися. Сьогодні утром про серіал, зараз про весь день. Дякувати, я всегда кажу, дякувати Богу за кожен день, за кожну, кожну, кожну секундочку. Так що всім, мої хорошенькі, я вам бажаю хорошого вечора, тихого вечора, спокійної ночки, солодких снів. Ви знаєте, що якщо ми крутимося, не можемо заснути, ми лягаємо на лівий бочок, одіялко під подушку, ручку під одіялко і спатульки. Да? Я вас I love you.